Всім привіт, друзі! Ось сьогодні приїхав на коп. Ось ручка від металошукача одірвалася, то я вирішив так приїхати. Приїхав, і отут вже у нас перший хороший сигнальчик. Дивіться. І глибоченький. Зараз буду, друзі. Зараз буду, друзі, копати. Коли викопаю, включусь. Так, друзі, ось розрив таку норку. І ось, як ми можемо бачити, такий метало, такий у нас метал. Зараз що буду викапувати і включуся. Забувся розказати, де я копаю. Я зараз виїхав покопати в таких от ярочках. От бачите, де змивало вода раніше, е, ну, греблі проривала і змивали отакі оці. І ось я в них копаю. І ось перший металік. Зараз буду доставати його. Коротше, ребята, викопав таку траншею. Зараз її буду закапувати. І покажу, що я накопав. Вот так вот, ребята. Вот так вот я закопал. Вот мои принадлежности. Скидываем. Вот такие вот есть. По, по мелкам попадалось. Отаке ось до. У мене руки чисті. Сложно було копати, да, но все одно. Так, там ще попадалась мені алюмінька. От, вот, алюмінька. Ну, там нічого не видно. Добре, друзі, ви готові побачити те, що ми накопали? Вот. Це оце от все тут було. Ну, я думаю, кілограмчиків п'ять, якщо сжати його. Зараз, в общем, грузим, ребята, і йдемо далі копати. Оце в мене перший сигнальчик виявився. У мене вже камера насправді трішки сідає. Так що довго не буду держатися на копі і поїду, зарядю камеру і потім іще раз приїду. Так, ось, друзі, отак оце все виглядить. Ну, да, кілограмчиків п'ять, як я і думав. Йдемо от копати далі. Так, це у нас лопата. Так, зараз я настрою чуть потемніше. Трішечки.
Я думаю, так, щоб слабкий, ну, слабкі ці не копати. Так, ну ми ще вернемося, позначаємо. Все, друзі, позначив. Ми ще вернемося. Отут щось має бути, да? Ні, нема. Я ось тут дуже багато сітки, ну, в цьому краєвиді. І, ну, ось до, як, наприклад, як тут. Я раніше позначав, он, бачите? Оце отут близько сітка. Оце отут сітка стоїть, я камінчик ставив. Бачите, везде пишіть. Це все сітка. Якщо ви захочете, щоб я знімав відео про цей, отут багато сітки, це я теж позначав. Бачите? Оце хтось копав і не забрав. Теж знахідка. Ой, вибачте, зараз заберу. Та тихо. Отут сітка. Ну да. Ну давайте зараз настрою тільки на крупні. Ну, тільки на крупні і цей. Бачите, сітку бере, але бере яка зверху. Зараз отако пройдемося до мотоцикла. Вон він. І отако я ходжу, шукаю. У нас зараз металолом приймають по. Ну, там в городі. Це що таке? Камінь якийсь. В городі приймають по п'ять, п'ять п'ятдесят, по-моєму. А в нас тут, де я живу, то приймають по... По скільки? По чотири п'ятдесят вроді би. О!
Так, друзі. Класний сигнал. А ну-ка, позначили. Зараз я поставлю нашу цю. Опа. Давайте одну металошукач. А де так, де? Вот. І ось. Так, а ну-ка, друзі, зараз будемо копати. Так, друзі, довго мені не прийшлось копати. Це отака от у нас желізка. Так як я настроїв металошукач тільки щоб на крупний був, воно зреагувало на те, що знаходиться сильно високо. Оця була. Ну, це не желізка, а алюмінь. На алюмінь це не дороже, а саме дорогіше це на мідь. Так, закапуємо ямки за собою. Так, друзі, і йдемо шукати далі. Коли буде наступний сигнал, нормальний, серйозний, то я включуся. Друзі, ось ми оцей е, ну, сигнал проходили. Я тут іще раз вирішив пройтися. І тут отака от тонька, тоненька проволочка. Ну да, більше немає. Так. Отак от і ходимо далі. Ніде не спішимо. Ручки немає, це плохо. Була б ручка, було б полегше. У мене вона вдома є, але ну, її треба просто приклеїти. Бачите, ямки є. Ну, вже вони заро... ну, зарості, такі, бо її вже копали. Так, друзі. Йдемте ще туди пройдемось.
Все, друзі, ось кладу свою останню знахідку, це проволочка. І виходить у нас такий, ну, кілограмчиків вісім мішечок. Зараз все, я збираюся тоді вже уїжджати, бо у мене вже камера сіла. Е, камера сіла. Та й домой потрібно. Так що, друзі, чекайте другу серію. Вона обов'язково вийде. А ще зараз я приїду домой і покажу, скільки в мене є метала, металолома. І напишете в коментарях, е, скільки примерно там кілограм на вашу думку. І подивимося, хто вгадає, друзі. А я вже збираюсь уїжджати. Так ось, друзі, я приїхав. Дивіться, ось ось скільки проволоки всякої. І ось скільки метала. І ще плюс той метал. Як ви думаєте, скільки отут буде кілограмчиків? Пишіть в коментарях, друзі. Я вже їду до себе додому, це я на дачі в себе. Добре, друзі. Всім дякую за перегляд. А хто поставив лайкосик, друзі, теж всім дякую. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, друзі. Ем, хто напише, е, хто буде ближче до е, настоящої ваги цього металу, е, той е, получить від мене деякий приз, друзі. Дякую за перегляд. Всім, до- всім пока!